Всім привіт, друзі! Ви на каналі Маштопчик, з вами, як завжди, Маша, і сьогодні я вам розкажу про гру "Жовті двері, червоні двері" або "Двері різного кольору". В мене, як і у вас, всі рекомендації в ній. Ну, якщо ти в тапочки і не знаєш, про що йде мова, то слухай. А якщо не в тапочки, то молодець. Я вам розкажу всю інформацію, яку знаю. Дуже не прислухайтесь до моїх слів, тому що я, як і ви, шукала цю інформацію в інтернеті. Гра "Червоні двері, жовті двері" або "Двері різного кольору" — це положення, коли ти входиш в транс. А як ви всі знаєте, в трансі ти зустрічаєшся зі своїми страхами. Чи небезпечна ця гра? Так, вона небезпечна, тому що коли ти входиш в транс, ти зустрічаєшся зі своїми страхами, і ти не знаєш, як твій організм відреагує на них. В цю гру грати не бажано. У соцмережах серед дітей набирає популярності небезпечний тренд – гра "Червоні двері, жовті двері" або "Двері розуму". Під час неї школярі намагаються вводити одне одного в трансподібний стан. Це може загрожувати фізичному та психологічному здоров'ю. Попереджають у Національній соціальній сервісній службі України. Там розповіли, що під час гри діти намагаються ввести одного з учасників у стан, що нагадує транс або гіпноз. Для цього використовують розслаблення та візуалізацію. Відтак дитина ніби бачить уявні кімнати, які описує. Фахівці наголошують, що такі розваги можуть шкодити школярам фізично та психологічно. Схожі ігри здатні порушувати кровообіг, спричиняти спазми, головний біль і запоморочення. Крім того, такі практики можуть підвищувати внутрішньочерепний тиск і за наявності вроджених патологій у дитини призводити до інсульту. У Національній соціальній сервісній службі зауважили, що "Червоні двері, жовті двері" здатні викликати симптоми тривожності та деорганізації в дітей, подекуди призводячи до панічних атак та розвитку психозу. Також наслідками таких ігор можуть бути нічні кошмари та створення реальності. Крім того, небезпечні тренди можуть мати соціально-поведінкові ризики для дітей: замкнутість, дратівливість, нервозність, вчинення небезпечних дій або злочинів. Зверніть увагу, країна-агресор використовує ігрові механізми для вербування дітей на реальні злочини та участі в диверсіях, підпалах, закладок вибухівок, пошкодження інфраструктури, наголосив соціальній сервісній службі. Правила гри. В грі можуть брати участь 2-3 учасники. Перший учасник має сісти, скрестити ноги. Перший учасник має сісти, скрестити ноги та покласти подушку на ноги. Другий учасник має лягти головою на подушку. Перший учасник буде масажувати йому віски та повторювати фразу "Червоні двері, жовті двері" або "Двері різного кольору".
Тим часом другий учасник має підняти руки та опустити їх, коли побачить червоні та або жовті двері. Далі перший учасник може задавати йому різні вопросы, наприклад, які двері ти бачиш, як відносишся до цих дверей. Тим часом третій учасник просто наблюдає за цим всім. Якщо другий учасник побачить людину в чорному, дівчинку з косичками, годинник в кімнаті, або якщо він буде спускатися вниз, то його треба негайно розбудити. Інтернет пише, що якщо його не розбудити, то людина може залишитися на цій грі назавжди чи просто зійти з розуму. І так, не думайте, це можливо, тому що людина зустрічається там зі своїми страхами. І ви навіть не знаєте, як може відреагувати на це ваш організм. Тому від такого в вас може поїхати кукуха. Я, звичайно, нікому не бажаю грати в цю гру, тому що все, що я прочитала, мене, звичайно, налякало. Раніше я не хотіла грати в цю гру, а тепер ще більше не хочу. Навіть не розумію, хто до такого взагалі додумався. Як бачите, я для вас стала пояснювачою бригадою. Я не могла не зняти відео, тому що в мене всі рекомендації в цій грі. Ну а наше відео підходить к кінцю. З вами була, як завжди, я Маша. Ви були на каналі Маш Топчик. Всім па-па! На 10 лайків зніму відео про гру "Синій кит". Всім па-па!